Знімати, забери.
Йо-йо-йо.
Оп, да.
Вы больные?
А можеш сісти? Можеш тако сісти рівненько? Дивись, одна із причин, чому...
Днюха сегодня.
Сядь, спися. Одна із причин, чому спина болить, ну, одна із. Це не головна, що одна нога буває коротша за іншу. Можеш ноги просто випрямити прямо? Дивись, по п'яткам, дивись. Яка нога коротша?
На, Кристина.
Ліва нога в неї коротша. Дивіться, дивіться. Бачите, да?
Ой, еще меня болит.
Бачиш, да? Бачиш? Ліва нога коротша. Ідіть сюди, ідіть, зніміть, зніміть. Ближче, ближче, ближче. Дивись. Ближче підійди, ближче. Дивись на п'ятки, постав. Бач? Ліва нога коротша. Дивись зараз. Господи, дякую тобі за те, що ти являєш свою славу.
Господи!
Прямо зараз ліва нога виростає в ім'я Ісуса. Рости, рости, рости. Дивись, диви, диви.
Рости! О, она выросла нога!
Ви бачили?
Она реально выросла! Она реально выросла.
Бачив? Вони вже рівні. Диви.
У тебя ровные ноги.
Окей.
Блин!
А ну стань, перевір, чи є різниця в спині, перевір.
Реально.
Не болить?
Нет.
Диви, не болить. Знімай, знімай. Не болить? Слава Ісусу! Це Ісус!
Слава Иисусу!
А що в тебе тривожить?
Реально не болит.
Знімай, знімай. А що в тебе тривожить? Чесно.
У меня душевный боль. Это можно как-то загладить?
Звичайно, для Бога немає неможливої жодної речі.
Да, ну, смотрите, меня бросил парень, когда ему было 17.
А зараз йому скільки?
19.
Тобі скільки?
17.
Окей. І ти ще до цього часу, типу, в тебе ці біль залишився?
У меня боль пипец.
Чесно, так?
Честно.
Окей, я помолюся, я вірю, що Ісус, Він любить вас.
Да, помолитесь, пожалуйста, да, я хочу.
Він хоче, щоб ви мали здоров'я, як душевне, як фізичне, так і духовне. Тебе голова не болить, слава Богу. Окей. Як тебе звати?
Елизавета.
Елизавета, просто приймай молитву і все. Я вірю, що Бог буде тебе торкатися.
Хорошо, я приму.
Господи, я дякую тобі за Лізу. Да, можна Ліза?
Да, Лиза, конечно.
Я дякую тобі, Ісус, що ти любиш її. Дякую, Господи, що ти турбуєшся про неї. Прошу тебе, Дух Святий, торкайся її прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Я наказую всяким тривогам, всяким ранам душевним зцілитися. Я наказую всякому духу нечистому, який тривожить її, залишити її прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Прошу, Дух Святий, торкайся і прямо зараз я проголошую вогонь Божий, мир Божий, благодать Божу в її серце, в її дух, в її душу. Дякую, Ісус, що ти вмирав за неї і ти воскрес, що вона мала вічне життя. Дух Святий, торкайся і прямо зараз. Ти щось відчуваєш в грудях?
Да.
Що ти відчуваєш?
Муха.
Якісь відчуття, які відчуття? Тепло, пощіпування, може, тепло якесь.
Ну, жарковато.
В ім'я Ісуса, дякую тобі, Господь, що ти торкаєшся. Прошу про благослови, зціли, Господь, її душу прямо зараз, тому що Ісус Господь, Він любить її, Він турбується про неї. Амінь. Знаєш, що, Ліза, я тобі рекомендую. Ти є якісь відносини, ви ще спілкуєтеся з цими хлопцями?
Нет.
Забудь за нього. Ти йому пишеш, може?
Ну нет.
Не пишеш там зв'язку не підтримуєш.
А можно мне тоже самое?
Зараз помолюсь за тебе, да. Просто я не знаю, у мене на серці сказати тобі, що Ісус, Він той самий. Я знаю, для вас це дивно звучить зараз, ну, в торговому центрі і так далі, да? Але Ісус, Він завжди турбується, Він знає, де ми є, Він хоче завжди торкатися нас, де би ми не були. Навіть коли тобі буде важко дуже в житті, да? Різні періоди є в житті. Клич до нього, клич ім'я Ісуса, тому що Він особистість.
А вы зона спасения?
А?
Ні.
Вы зона спасения?
Ні, я не з Дніпра взагалі. Мій друг з Дніпра.
А я бачу, що ви не з Дніпра. Звідки?
<laughs> Сам родом я з Рівного, але живу в Києві вже 6 років.
Звідкіля ви приїхали? Києві? Це дуже добре. То я приїду до вас у гості.
Да. Да, може, знаєш церкву Хілсонг?
Ні, але у мене там є теж така наша какая-то непонятная штучка.
Є штучка? Що за штучка?
Я разговариваю прекрасно на этом.
Я на соревнования поеду.
Я прекрасно разговариваю.
Хілсонг, церква Хілсонг, якщо в мене є візитка, я не пам'ятаю, зараз можу дати.
У меня упала из-за вас булка, между прочим, молодой человек.
Із-за мене?
Да, звезда. Лиза, у тебя просто руки грешные.
Зараз, я не пам'ятаю, чи в мене є візитка.
Вообще на меня только что помолили, ладно.
Зараз, знімай, знімай поки. А ні, візитки я вже людям роз... А ні, зачекай. Ось.
Денег сколько вам надо денег?
Ні, це безкоштовно. Це якщо ви в Києві будете.
Наскільки? <laughs>
Це в Києві.
Реально?
Реально заходьте.
Илюхе 5 минут дадим.
Окей, в тебе що?
Реально?
Рассталась с парнем, мы встречались 2 года, и мне очень неприятно. Потому что он младше, чем
Ти хто?
Можно?
я, мне 16 лет.
Окей, як тебе звати?
Подождите, а можно фотку, вот как будто вы меня лечите?
Можна фотку, конечно.
Да, сфоткай, Лиза. Да, сфоткай. А можно меня сначала вылечить или нет?
Окей.
Да.
Сфоткай, сфоткай. А можно просто сфоткаться с тобой? Меня лечили. Меня лечили. Сфоткала? Еліна, да? Еліна. А ти давно вже розсталася?
Так вот, что мы делаем?
Ви ще списуєтесь, зв'язуєтесь?
Мне сделать Я не знаю.
Як його звати?
Так, смотри.
Я помолюся. Отець Небесний, дякую тобі за Еліну. Дякую, Господи, що ти любиш її. Дякую, Ісус, що ти не залишаєшся її, навіть коли вона далеко від тебе, Ісус. Прошу, Господь, зціли її душу прямо зараз. В ім'я Ісуса Христа, прошу, Дух Святий, торкайся прямо зараз. Дух Божий наповняє її своєю любов'ю прямо зараз. В ім'я Ісуса. Дух Святий, прошу більше, більше, Дух Святий, більше, більше, Дух Святий, більше наповняй її. Зціляй, Господь. Зціляй зараз, прямо зараз. Ти відчуваєш в душі своїй? Чесно? Є відчуття, так? Прошу більше, Дух Святий, наповняй її прямо зараз. Зціляй її душу, Господи, тому що вона попросила молитися, прикликати ім'я Твоє, Ісус. Прошу, відкрийся їй, Господи, як Господь і Спаситель, щоб вона пізнала Тебе як Спасителя і Цілителя свого. Господи, забери всю цю пам'ять про колишні відносини, Господь. І дай мудрості, Господи, зустріти того чоловіка, який буде любити її, і з яким вона проживе все своє життя.
Амінь. Інка, я хочу тобі сказати, бережи своє серце. Не роздавай свої почуття кожному, знаєш, хлопцю. Коли тебе Бог створив, Він дав тобі почуття, Він дав тобі твоє серце, емоції. І ці емоції, твоє серце, твоя любов належить одній людині. Щоб ця людина, щоб переконати, що це вона, не зразу треба віддавати себе в обійми іншої людини. Не треба віддавати поцілунки іншій людині. Ти маєш берегти все це для однієї людини. І коли ти збережеш, реально це буде дуже круто. Коли ти зустрінеш цю людину, будеш з нею все життя жити, реально ти будеш потім дякувати за те, що ти берегла, ти будеш
Можно вашу шляпу?
Спасибо.
дякувати Богу за це. І людям, і собі, що ти берегла себе для однієї людини. Це круто, окей? Подумай над цим, я хочу тобі сказати одне, порекомендувати. Коли прийдеш додому сьогодні, помолися коротко, скажи: Господи, відкрийся мені, я хочу знати тебе більше. Ось так. Я вірю, що він буде тобі відкриватися, посилати людей в твоє життя, які будуть тобі допомагати в цьому. І ситуації створювати подібні. Добре?
Дякую.
Давайте сфоткаемся, пока я в шляпе.
Бережи себе. Окей. А може ще щось? Когось все нормально? Все гаразд? В тебе?
Да.
Все нормально, да?
Да.
Круто!
Да.
Тебе спина не болить вже, да? Все нормально, слава Богу. Ти віриш в це, що це Ісус робить? Я знаю, що це дивно звучить, але це Ісус. Окей, дівчата, ми будемо йти, але на кінець я хотів сказати вам.
Вам, да.
Спасибо большое.
Коли прийдете додому сьогодні, помоліться коротко: Ісус, відкрийся мені. Я вірю, що це ознака, Він показав вам, чи Він реальний. Він реальний, Він може зціляти, Він хоче привернути свою увагу, вашу увагу до себе, що Він Ісус. Він скоро прийде, Він буде судити живих і мертвих. Він хоче, щоб кожна людина спаслася, вона мала в своєму серці Ісуса. Окей?
Да, дякую.
Круто, будьте здорові!
Ви також.
До зустрічі.
Давай.
До зустрічі в Києві! <laughs> Боже мій. Круто! Окей, йдемо далі.